Скільки боргів Україн світу перед міжнародними кредиторами? Чому одні оголошували про дефолт вже не раз, а іншим не дають цього зробити? Хто міцно тримає у руках десятки країн світу завдяки запозиченням? І чи правда, що вже зовсім скоро на Україну чекає дефолт? Про це все у сьогоднішньому випуску «Економіки війни». Уявіть собі таку ситуацію. Ви винні гроші друзям та знайомим, а ще кільком підприємцям. Але сталося так, що повернути свій борг не можете. Втратили роботу, прогорів бізнес, вас обікрали, виникли якісь інші труднощі, які зробили вас банкрутом. Ви благаєте усіх, пробачте мені борг, пояснюєте ситуацію, аргументуєте. Справді нічого не лишилося, ну хіба що власну нирку продати. Але навіть така можливість ваших кредиторів влаштує, адже мова йде про їх статки, тож більшості байдуже, за рахунок чого ви повертатимете борг. Так, доволі жорсткий приклад, і в особистих стосунках все ж таки можна сподіватись на якісь послаблення. Але коли мова йде про світові фінансові організації, нирку таки доведеться видалити. Тут борги не пробачають. Про це далі. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий країни, що розвиваються, а Україна саме серед них, мають боргів на двадцять дев'ять трильйонів доларів. Уявити такі гроші складно, тому ось вам кілька порівнянь. Це вдвічі більше, ніж було витрачено на Другу світову найбільшими її учасниками, або у дванадцять разів більше, ніж світ заклав на військові витрати у дві тисячі двадцять третьому. Чому я порівнюю борги країн з війною та витратами на неї? Бо війна – це криза, а без криз не буває дефолтів. Якщо простими словами, то дефолт – це нездатність або відмова у виплаті боргу в повному об'ємі в обумовлений термін. І це включає і зовнішній борг перед іноземними кредиторами, і внутрішній перед власними громадянами. Дефолт може бути повним, коли відмовляються від усіх платежів, або ж частковим, коли платежі затримуються або борг реструктуризують. Про дефолти відомо ще з часів античності, коли держави почали брати гроші у борг у своїх сусідів. Однак систематична фіксація дефолтів починається з середньовіччя. Один із найперших прикладів дефолту Англії у тисяча триста сороковому році, коли тодішній король Едуард третій не виплатив борги італійським банкірам через витрати на столітню війну. У майбутньому війни не раз ставатимуть причинами невиплати боргів, особливо у часи Наполеона. Поняття дефолту еволюціонує вже у дев'ятнадцятому столітті. Таку подію, крім війн, викликатиме ще й колоніалізм, а вже у двадцятому столітті сюди додадуться глобальні кризи. Усього в період з тисяча вісімсот п'ятнадцятого до дві тисячі двадцятого була зафіксована триста двадцять одна реструктуризація боргу за двохсот дефолтів.
Як думаєте, хто не здатен був платити борги? Напевно, на думку приходять якісь маленькі країни, які ніколи нічого у світі не вирішували. Аж ніяк. Франція он ще до тисяча вісімсотого року пережила вісім суверенних дефолтів. Все через війни і прірву між елітами та простими людьми. Перші жили у розкішних палацах, другі не знали, чи буде у них сьогодні вечеря. Наслідки були драматичні. Кожен дефолт призводив до реформ, серед яких фактично завжди було підвищення податків. Населення розчаровувалось у монархії. Не відставала сусідня Іспанія. Там до тисяча шістсот п'ятдесятого року вже було шість дефолтів. Серед причин теж війни, а ще колонізація Америки. Потоки золота і срібла з Нового світу спровокували інфляцію. Скарбниця швидко спустошилася і борги просто не було чим платити. Набагато більш драматичним був російський дефолт вже ближче до наших днів, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. Роком раніше азійська фінансова криза обвалила ціни на нафту, основний російський експорт. Дефіцит бюджету зріс, а рубль був прив'язаний до долара. Уряд Єльцина оголосив дефолт по внутрішньому боргу. Рубль девальвував у чотири рази, інфляція сягнула вісімдесят чотири відсотки. Однак зростання цін на нафту на початку двохтисячних дозволило відновитися. І вийшло так, що цей дефолт став перезавантаженням економіки. Але вже не економіки Єльцина, а економіки Путіна. Але є у світі справжня серійна дефолтерша – Аргентина. Вона з тисяча вісімсот двадцять сьомого до наших часів дев'ять разів оголошувала про дефолт. Сьомий у дві тисячі першому році на сто мільярдів доларів був рекордним. Він викликав хаос. Банки закрилися, місцева валюта песо, прив'язана до долара, рухнула, безробіття виросло до двадцяти відсотків, а протести повалили уряд. Потому був ще один технічний дефолт у дві тисячі чотирнадцятому. Суперечки з кредиторами-стерв'ятниками, які не прийняли реструктуризацію, призвели до технічного дефолту і судовим позовам у США. У травні дві тисячі двадцятого року в умовах економічного спаду та пандемії ковід дев'ятнадцять Аргентина не змогла сплатити п'ятсот три мільйони відсотків по облігаціях на суму шістдесят п'ять мільярдів доларів і знову ж таки оголосила про дефолт. У питаннях дефолтів важливо розуміти одну річ. Таке явище зазвичай провокують або зовнішні шоки, війни, пандемії, падіння цін на сировину, або внутрішні проблеми – корупція, погане управління. Дефолт або його загроза – це вторинний ефект, який, немов хвиля, посилює кризу. Валюта падає, а інфляція та соціальні протести навпаки зростають. Однак дефолт може стати і корисним перезавантаженням економіки.
Давайте спершу розберемося, коли країна може оголосити дефолт. Найперше, коли не може сплатити борги. Часто це трапляється через падіння експорту або відтоку капіталу. Другий фактор – економічні кризи, різке падіння В В П, інфляція, дефіцит бюджету, а ще є зовнішні шоки – війни, пандемії, обвал цін на експортні товари, запровадження санкцій проти країни. Ще уряди оголошують дефолт із політичних міркувань. Ну от змінилася влада в країні, і вона не хоче платити борги, яких понабиралися їхні попередники. Часто тут замішані ще й ідеологічні мотиви. А ще є корупція або неефективне управління фінансами. Може ще бути технічний дефолт – це коли країна має чим платити, але пропустила платіж через адміністративні проблеми або суперечки з кредиторами. Що об'єднує ці всі причини дефолтів, так це наслідки цього явища. Втрата доступу до кредитів, знецінення валюти, інфляція. Але з іншого боку, це шанс перезавантажитись. Оголошення дефолту не завжди виглядає як драматичне послання з трибуни. Це може бути пропуск платежу або тихеньке повідомлення для кредиторів. Починається все з накопичення проблем, бюджетні дефіцити, зовнішні шоки або перезапозичення, коли завдяки одному кредиту платять інший. Дуже схоже на нинішню ситуацію в Україні. Але про нас ми детально поговоримо пізніше, як і про те, чому ми й досі не дійшли до дефолту. Так ось, на накопичені проблеми реагують кредитні агентства. Вони знижують рейтинг, інвестори йдуть, вартість запозичень зростає. Тут же уряд може спробувати уникнути дефолту. Для цього він веде переговори про реструктуризацію або звертається до міжнародних організацій по типу М В Ф. Ну а як нічого не виходить, то тут настає те саме оголошення дефолту. Після цього починаються переговори про реструктуризацію. Кредитори можуть погодитись на так званий haircut – часткове списання боргів. Але процес цей довгий, і під час нього економіка країни переживає надскладні часи. Але є цікавий нюанс. Дефолт, він як ніж, може розрізати кайдани, але й ранити. Серед плюсів – зниження боргового навантаження, перезавантаження економіки, бо ж менше виплат, більше засобів на розвиток. Якщо, звісно, уряд хоче пускати ці засоби саме на розвиток. Мінуси теж суттєві – втрата довіри, обмеження доступу до кредитів на роки і вже згадані нами не раз інфляція та безробіття. За даними різних досліджень, дефолти сповільнюють зростання В В П на три-п'ять відсотків, але в довгостроковій перспективі можуть бути корисними. Якщо, звісно, влада засвоїть урок, тобто дефолт по своїй суті – це не кінець світу, але і не спасіння. Він відображає реальність, адже борги не можуть бути нескінченними. І інколи відмова від виплат – це раціональний вибір, який, щоправда, може потягнути за собою хаос. І тут все залежить від контексту. Бо ж, наприклад, для США дефолт маловірогідний через монетарний суверенітет. А от для бідних країн це вимушений крок з наслідками у вигляді соціальної нестабільності. Але часто цей вимушений крок країні просто не дають зробити.
У цьому контексті оце «не дають зробити» можна інтерпретувати як тиск через фінансові механізми, дипломатію або економічні стимули, а не як буквальну заборону. Чому це роблять? Одна із головних причин – страх ланцюгової реакції. Дефолт в одній країні може спровокувати той самий крок в інших. Ну, а це кредиторам не потрібно, бо ж вони хочуть повернути свої гроші. І тут країнам пропонується реструктуризація або новий кредит в обмін на реформи чи щось іще. Яскравий приклад – Аргентина, яка у дві тисячі двадцятому після оголошення дефолту домовилася з приватними кредиторами про реструктуризацію шістдесяти п'яти мільярдів доларів боргу та з ем ве еф про рефінансування сорока п'яти мільярдів боргів. Є ще геополітичні та стратегічні інтереси. Світові гегемони часто не дозволяють дефолт, якщо країна стратегічно важлива. А роблять це, щоб зберегти вплив, запобігти хаосу або підтримати союзників. Тут приклад Україна. Захід надав понад триста мільярдів доларів допомоги з дві тисячі двадцять другого року. І з самого початку питання списання боргів піднімалося неодноразово. Проте повноцінного списання значних сум зовнішнього боргу так і не відбулося. Натомість були реалізовані заходи із реструктуризації та відстрочки платежів. Лише у дві тисячі двадцять четвертому році було списано за рахунок так званої стрижки номінальної вартості цілих п'ять цілих шість десятих відсотків комерційного боргу. У той же час ані Світовий банк, ані ем ве еф на своїх засіданнях навіть не обговорювали питання списання боргів Україні, тільки реструктуризацію із наданням нових кредитів з умовами реформ, аби Україна не дефолтнула під час війни, бо це б ослабило офіційний Київ і дало перевагу Москві, а ще підірвало б європейську безпеку. ем ве еф хотів реформ, але з фокусом на стабільність. До речі, про ем ве еф. У них є прямі інтереси в тому, щоб країни не оголошували про дефолт. Зрештою, така сама зацікавленість є і у приватних фондів та банків. Усім їм більше до вподоби реструктуризація, коли іншого шляху вже немає. Це дозволяє зберегти систему і мінімізувати втрати. Ну і насамкінець, дефолту часто уникають і самі уряди. Вони не хочуть кризи, яку він за собою принесе, а міжнародні гравці тільки посилюють це через стимули чи погрози. Спроби уникнути дефолту через механізми міжнародних фінансових організацій на кшталт ем ве еф та Світового банку призводять до залежності від цих інституцій. Ба більше, вони дають нові кредити з умовами, котрі передбачають довгострокову залученість. Такі рятувальні пакети допомоги дають перепочинок, відстрочку платежу, зниження ставок чи часткове списання. Однак натомість вимагають реформ.
Часто таких, які не сприймає населення, а якщо їх не запровадять, то у нових траншах відмовлять. І це може спровокувати ще гірші наслідки. Коли країна уникає моментального краху, вона вступає на шлях залежності. Більш того, міжнародні фінансові організації вимагають від урядів економії. Це має відновити довіру інвесторів. Такі заходи часто сповільнюють зростання і викликають рецесію. І як наслідок країні потрібен новий транш. І це вже схоже на цикл: транш, провал, новий транш, новий провал. І так може тривати доволі довго, що лише поглиблює залежність. Також допомога від міжнародних фінансових організацій передбачає втрату доступу до приватних ринків, бо ж інвестори йдуть через ризики. І знову уряди звертаються до, наприклад, ем ве еф. Той дає допомогу, але вимагає більш жорсткого контролю. Причому контролю на роки. Ясна річ, залежність тільки посилюється. А ще міжнародні фінансові організації завдяки своїм наданим кредитам можуть допомагати у політичних реформах, наприклад, у боротьбі з корупцією, а це вже про зовнішній вплив. Причому наростає він доволі швидко. Якщо все підсумувати, то висновок такий: спроби уникнути дефолту завдяки програмам міжнародних фінансових організацій призводять до більшої залежності. Вони замінюють негайну кризу на поступову залученість і, як наслідок, подальшу залежність. Для вищесказаного, як приклад, підходить Україна. Давайте розглянемо це детальніше. Допоможуть нам у цьому дані станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого, включно з нинішньою програмою ем ве еф, реструктуризацією боргу та пов'язаними ризиками. Загроза дефолту нависла над Україною після початку повномасштабного російського вторгнення. Економіка скоротилася на двадцять дев'ять і один відсоток ве ве пе. Зовнішній борг перевищив сто п'ятдесят мільярдів доларів. У нас є постійний дефіцит бюджету, падіння експорту, відтік капіталу. Якби не міжнародні фінансові організації, дефолту було б не уникнути, бо ж ще у дві тисячі двадцять другому ми призупинили виплати з попередньої позики, і це міг бути технічний дефолт. Але інвестори погодились закрити на це очі. Щоб запобігти дефолту у подальшому, Україна звернулася до ем ве еф, і той у березні дві тисячі двадцять третього схвалив програму І Еф Еф на п'ятнадцять і шість мільярдів доларів. Це, до слова, найбільша сума кредиту для України на той момент. Транші дозволили реструктуризувати зовнішній борг. Україна домовилася з інвесторами на відстрочки по виплатах до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Все це покрило дефіцит і стабілізувало гривню, але натомість ем ве еф вимагає реформ. І якщо їх не впроваджувати, то наступних траншів може і не бути. У програмі І Еф Еф суворі вимоги. До дві тисячі двадцять п'ятого Україна має підвищити доходи від податків до сорока п'яти відсотків ве ве пе.
Реформувати енергосектор, тарифи та антимонопольні заходи, укріпити Нацбанк. Це умови для того, щоб борг до дві тисячі тридцять третього складав шістдесят відсотків В В П замість дев'яноста відсотків у дві тисячі двадцять четвертому. Але є нюанс. Всі реформи під пильним зовнішнім контролем і щоквартальними звітами. Станом на зараз більшість умов Україна виконала, але в цілому все сповільнюють бойові дії, що тривають. Ми уникли дефолту, але потрапили у залежність. Зовнішня допомога закриває понад половину дефіциту у дві тисячі двадцять п'ятому. Реформи вирівнюють Україну зі стандартами Є С, але обмежують автономію. І якщо війна затягнеться, то дефіцит зростатиме. І нам потрібні будуть нові кредити, а за ними будуть нові реформи, і нові форми контролю, і нові щоквартальні звіти. Нині ми у такому собі трикутнику – війна, допомога, реформи. І момент нашого виходу з нього залежить від того, коли закінчиться війна. У вас, можливо, виникає питання, якщо нам так хочуть допомогти, то чому б просто не списати нам борг? По-перше, тому що інші країни, які також в боргах, скажуть, а чому тоді не списуєте нам? І так піде ланцюгова реакція, котра нікому не потрібна. По-друге, для кредиторів ця грошова допомога – це інструмент впливу. По-третє, борг – це активи інвесторів, фондів та банків. І повне списання їм невигідне, бо ж вони просто втратять гроші. І тому, попри найстрашнішу війну двадцять першого століття, масову міграцію, тисячі жертв, масштабні руйнування, ніхто нам боргів не пробачить. Just business, як то кажуть. А от Польщі свого часу пробачили, хоча вона і була у значно кращій від нас ситуації. Тож чому на це пішли? Ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих Польща взялася модернізувати економіку. Однак планування було неефективне, а тут ще й глобальна нафтова криза трапилася. Платити борги було нічим, і у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому Польща оголосила про дефолт. Наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих Польща була в перехідному періоді до ринкової економіки. Але це було кризово. Інфляція сягнула шістсот відсотків, В В П скоротився на десять-дванадцять відсотків, валютні резерви були мінімальні. Експорт вугілля та сталі не покривав платежі, а доступ до нових кредитів був обмежений через дефолт тисяча дев'ятсот вісімдесят першого. І сталося так, що у тисяча дев'ятсот дев'яностому зовнішній борг Польщі складав сорок два мільярди доларів, приблизно шістдесят-сімдесят відсотків В В П. Країна знову була на межі дефолту. Тоді якраз завершилася холодна війна, світ змінювався. І саме тоді Захід вирішив зробити Польщу прикладом того, як треба робити, як відбувається перехід від соціалізму до демократії. Списання боргів Польщі пройшло у два етапи – у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому і тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому.
Як наслідок, борг скоротився наполовину, орієнтовно до двадцяти мільярдів доларів. Саме у Варшаві Захід тоді побачив свого стратегічного союзника. Він хотів розширювати капіталізм у Східній Європі і обрав для цього саме Польщу. Країна запровадила шокову терапію для економіки, яку розробив Лешек Бальцерович. Серед усього були лібералізація цін, відкриття ринків, приватизація. Саме ці реформи переконали міжнародних кредиторів, що борги вони спишуть недарма. Це був унікальний випадок, коли списання боргів вважалося інвестицією у стабільність регіону. Чи можна зараз говорити про стабільність в Україні? Чи можна вважати, що зараз Україна приваблива для інвесторів? Відповідь на обидва питання – ні. А все через війну. На території Польщі не було бойових дій, а у нас є. Польща вважалася завершеним проектом переходу на нову економіку. Нам же важко робити прогнози, що буде з нашою економікою не те, що через три-п'ять років, а через п'ять-шість місяців, враховуючи безперервні обстріли. А ще тридцять років тому міжнародні кредитори були більш гнучкими, ніж зараз, тому нам ніякі списання боргів нині не світять. І дефолту нам оголосити не дадуть. Що ж тоді лишається? Впроваджувати реформи, отримувати нові транші і повертати кредити. У програмі ем ве еф і еф еф, яка розрахована до дві тисячі двадцять сьомого року, передбачено зростання української економіки. Основний план такий: до дві тисячі тридцять третього року борг знизиться до шістдесяти відсотків ве ве пе. Але головна умова для цього – війна має завершитися у дві тисячі двадцять п'ятому. І в подальшому щороку ве ве пе ростиме на три-п'ять відсотків. Якщо ж термін завершення бойових дій зсунеться, сунуться і строки, а разом з цим зросте ризик дефолту. Чисто технічно ми вже пережили дефолт у серпні дві тисячі двадцять п'ятого, бо ж саме тоді пропустили один із платежів на понад шістсот мільйонів доларів, але його покрила та сама програма ем ве еф. Та це не означає, що вона рятуватиме нас і надалі. Якщо у дві тисячі двадцять п'ятому війна не завершиться, то прогнози доволі невтішні. Дефіцит бюджету виросте на понад дев'ятнадцять відсотків ве ве пе, інфраструктура і далі руйнуватиметься, експорт впаде нижче п'ятдесяти-шістдесяти мільярдів щороку, а резерви виснажаться. Якщо ж наш ве ве пе ростиме не на три-п'ять відсотків щороку, а на два, то у період дві тисячі двадцять шостого — дві тисячі тридцятого років ми таки ризикуємо зіткнутися з дефолтом. Крім затягування війни, є інші ризики – уповільнення або скорочення міжнародної допомоги, відсутність реформ як умови для траншів, внутрішні соціальні та політичні кризи. І накладення одного ризику на інший прискорить дефолт. Але уявімо, що цього не буде. Чим у такому випадку Україна платитиме за борги?
Механізми розрахунків стандартні: бюджетні доходи, експорт, репарації, приватизація держактивів. Основне джерело – податкові надходження до сорока п'яти відсотків В В П до дві тисячі двадцять сьомого і експорт зерна і металів на п'ятдесят-шістдесят мільярдів доларів щороку. А що як станеться таке, що країна дійде до останнього, як в алегоричному прикладі на початку програми, до нирки, і таки проголосить дефолт? Чому міжнародні фінансові організації аж так зацікавлені у ризиках, вкладаючи кошти в Україну? Крім геополітичних інтересів, про які ми вже говорили вище, є ще економічні. Українські громадяни насичують ринки праці Є С, сплачують податки, у подальшому однозначно відновлять генофонд. А покинута ними країна Україна залишається багатою на надра територією, трагічна війна якої стимулює оборонну промисловість Заходу, створює робочі місця та тестує зброю у реальних умовах. М В Ф та донори диктують умови допомоги, включно з антикорупційними заходами, приватизацією держактивів та фіскальними реформами. У дві тисячі двадцять п'ятому році це включає відновлення проектного пайплайну, розробку дорожньої карти для фінансового ринку та законодавства із сек'юритизації. Недотримання призводить до зупинки траншів, що посилює тиск. Це суттєво обмежує незалежні рішення. Уряд змушений проводити непопулярні реформи, ризикуючи соціальними хвилюваннями, аби зберегти фінансування. Борг у сто десять відсотків В В П робить країну заручницею. І якщо війна триватиме довго, Україна таки дійде економічного краху з суттєвою ерозією суверенітету та повним зовнішнім контролем. Нам потрібен мир і реформи. З вами була «Економіка війни», я Наталія Семенченко. Дивіться нас далі, ставте свої вподобайки і пишіть коменти.